десятого вересня церква згадує обрітення святих мощей преподобного Іова, ігумена та чудотворця Почаївського. Вже триста сімдесят три роки вірні християни мають змогу приступати до святих мощей угодника Божого Іова, які почивають і дотепер в Свято-Успенській Почаївській лаврі і являються явним свідченням правдивості слів істинного Бога, який сказав: «Я прославлю прославляючих мене». Преподобний Іов змалку являв особливу старанність в подвизі спасіння, любові до Бога та ближнього. Завдяки своїй ревності та відданості Богу, преподобний вже в досить юному віці отримав великі духовні дари, якими прославляв триєдиного Бога та направляв всіх, хто приходив до нього за порадою, на вірний шлях, що веде до спасіння. В особі преподобного Іова Господь дарував його сучасникам такого потрібного світильника віри, який вказував на істину в той час, коли від цієї істини ворог роду людського намагався відвернути їх. Іов Почаївський поклав особливі труди задля збереження православ'я на західних землях нашої держави і по праву нині прославляється нами як захисник Христової віри. Рівно сто років життя благословив Господь прожити тут на землі своєму вірному подвижнику. Сім років і дев'ять місяців пролежало в землі тіло преподобного Іова після його поховання. Неодноразово над його могилою люди бачили світло. З часом святий ігумен явився в сонному видінні тодішньому київському митрополиту Діонісію та звернувся до нього з такими словами: «Сповіщаю твоєму преосвященству, що через тебе Бог хоче відкрити мої мощі». Митрополит, як людина духовно освічена, хоча й впізнав старця, але не поспішав негайно вірити і слідувати снам. Тоді преподобний явився Діонісію знов і знов, а на третій раз уже додав, що за його невір'я він буде покараний, після чого той зрозумів, що сниці були від Бога. Того ж дня митрополит відправився до Почаївської обителі і, дослідивши житіє спочилого ігумена, повелів негайно відкрити його гробницю. Мощі святого були знайдені без усяких слідів тління, як ніби тільки що поховані, сповнені надзвичайного благоухання.
Митрополит узяв нетлінні останки преподобного і зі всіма почестями при великому зібранні народу переніс їх у нещодавно збудовану церкву Пресвятої Троїці. Було це десятого вересня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року. В Почаївській лаврі і донині, в річницю обрітення святих мощей преподобного Іова, збираються тисячі вірян, які спішать принести свої молитви перед ракою мощей святого, який і сьогодні особливим чином захищає вірних православних християн від тих сил, які намагаються відвернути їх від істинної віри.